Всім привіт, друзі! Сьогодні в даному відео ми розберемо, чи це був у нас ложний пробій, чи все ж таки ми нарешті вже йдемо на якусь корекцію. Але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо влупити лайкос цьому відео, підписатись на цей канал і написати якийсь комент. А ми, як завжди, погнали до відео. Так, друзі, у нас біточок нарешті вже якусь робить корекцію. Я говорив в попередніх відео, що я в ніякі лонги не заходжу, тому що я чекаю уже якусь корекцію. Всі, ми, я чекав особисто, можливо, ще прихід до сорока п'яти, ми практично дійшли сорок чотири сімсот п'ятдесят, но не дійшли до рівня сорок п'ять чотириста двадцять. Ми не дійшли до даного рівня, но нічого страшного. Дивіться, зараз у нас яка ситуація на ринку. Нам потрібно побачити зараз, якщо ми, я хочу зайти в шорт, я думаю, все ж таки, що можливо нарешті у нас почалося це, ця корекція передноворічна. Е, мені потрібен похід догори до сорока трьох сто, це перша така ціль. Якщо звідси буде якась хороша реакція, я звідси зайду в свій шорт. Якщо ні, сама основна ціль це у нас сорок три сімсот тридцять. Якщо звідси я побачу реакцію на падіння, тоді я буду заходити, звичайно, в шорт е, і буду мої цілі. Це перша ціль тридцять дев'ять чотириста п'ятдесят вісім. Це перша ціль прихід сюди, но я буду стоп тягнути понижче. Я думаю, що корекція буде досить серйозною. Е, зараз говорити вже про двадцять тисяч е, я не буду говорити, бо тому що я думаю, що сюди ми вже не дійдемо навіть до двадцяти двох. Моя ціль корекція, я зараз вже підскладав практично грошей, які я хотів. Е, моя ціль, куди я чекаю е, ціну біткоїна, де я хочу її перший раз, так скажемо, знову прикупити, це ціль в тридцять тисяч доларів. При приході до тридцяти тисяч доларів буду закуплятися на п'ятдесят процентів від моїх стейблкоїнів, яких я, так скажемо, роззосереджу по різних альткоїнах, біткоїну, ефіру і тому подібних монетках. І, так скажемо, якщо підемо нижче, я буду з частинками доусередняти. Якщо ні, якщо ми знову звідси від тридцяти тисяч доларів розвернемося і підемо до гори, то я просто вже там вище докуплю, там по тридцять три докуплю тисячі доларів вже на решту свого депозиту. Но я чекаю, е, поперед, так як я колись говорив, це відмітка Уже повище, це від двадцяти п'яти до двадцяти, до тридцяти тисяч доларів. От сюди в даний діапазон я чекаю ще прихід ціни біткоїна. Е, хтось чекає і на десять, і на п'ятнадцять тисяч доларів, всі чекають туди. Но моя ціль уже повище, це від двадцяти п'яти, е, триста, це зібрати ось цю, давайте зробимо більш таймфрейм. Це збір ліквідності. Ось цієї всієї ліквідності. Ось це все. Це якраз прихід двадцять п'ять триста, збір ось цієї всієї ліквідності. І звідси вже можна спокійно йти собі догори. Зібрали ліквідність і можна тьопати догори. Так, давайте зробимо знову таймфрейм трошки поменше. Зараз що я чекаю? Давайте спочатку по економічних, так скажемо, календарю пробіжимось. Завтра у нас, дивіться, завтра у нас дуже серйозні новини виходять. Ринок, скоріше всього, що закладує наперед, можливо, якісь погані новини. Завтра у нас вийде індекс потребительських цен, тобто інфляція в США. Е, знаємо, що вона була впала, інфляція, но е, зараз, так скажемо, її прогнози, що також вона буде падати. Но будемо дивитися, та як біток починає падати, можливо, закладує те, що вона, можливо, і трошки виросте, або залишиться на місці. Е, тому будемо дуже завтра пристально в шістнадцять тридцять за цим, так скажемо, дуже сильно наблюдати, бо тому що буде дуже сильна волатильність на ринках. Також на цьому сквізі, ось на цьому всьому сквізі, який був, е, обсяг ліквідацій становить майже чотириста десять мільйонів доларів за добу. Люди, за добу чотириста десять лямів вибрали. Я ще раз нагадую, ще раз повторю, я буду це нагадувати, наприклад, в кожному відео. Друзі, я розумію, що ви любите ф'ючі, я також досить непогано, мені подобаються ф'ючерси, но основу, яку ви заробите для того, щоб змінити своє життя на краще, ви заробите на споті, на холдери. Холдери, хто саме більше заробляє на крипторинку? Запитайтесь любого блогера, напишіть йому, хто заробляє найбільше на любому ринку. Це особливо на криптовалютному ринку, якому волатильність просто бешена. Звичайно, що заробляють довгосрок, заробляють холдери. На короткосроку, на місяць-два, так, звичайно, можуть заробляти спекулянти, на люди, які торгують. Я не говорю, що трейдинг це погано, трейдинг це добре, це круто, ти собі диверсифікуєш, ти можеш, так скажемо, заробляти, і ти розумієш, завжди в тонусі ринку знаходишся. І як не як якісь гроші заробляєш, з, звичайно, з риск-менеджментом і тому подібне, для того, щоб е, ви розуміли, як ви торгуєте.
Но основа дев'яносто процентів з вашого загального капіталу має бути на споті. Ви закупились спотом, і вам без різниці, чи ціна біткоїна впала, ви усереднили, або взагалі не трогайте і просто чекаєте, та скажімо, час лікує, час калічить. Тому, друзі, давайте, що вас час не калічив, а лікував, тому закупились спотом і сидите і чилите, а не будьте в цьому числі, які ліквідують, а потім говорите, що вас інші блогери засадили в цей крипторинок і ви втратили всі свої гроші. По бітку зараз що чекаємо по біточку? Зараз ще раз нагадаю, я чекаю прихід в район сорок три сто або сорок три сімсот тридцять. Якщо приходимо сюди і е, у нас є дуже хороша реакція від даних рівнів, тобто збір ліквід, а саме краще, тобто прийти сюди, зробити сквіз догори, зібрати ще вище ліквідність, тобто тінню зачепити, і тоді похід далі нижче. Тоді це просто буде шикарна шортова позиція. Заходимо тут шорт. Давайте зараз накинемо, що це в нас виходить. Якщо ціна прийде навіть до цієї нижньої лінії сорок три двісті, стоп за ось даний хай і тянемо понижче. Тобто у нас виходить два до одного, навіть можна трошки нижче. Ну, коротше, стоп за ось даний рівень, вище даного рівня, маєте вам позиція два з чимось до одного. Тобто досить непогана позиція, це тільки перший, так скажемо, тейк, куди я чекаю ціну біткоїна. Но я думаю, все ж таки, що ми зайдемо знову в цей торговий діапазон і, можливо, підемо понижче. Но будемо зараз наблюдати. Зараз, дивіться, може бути така ситуація, що ми засадили зараз людей в шорти, засадять, і ціна бітка вийде, закріпиться вище даного рівня сорок чотири тисячі доларів, і ми підемо повище. І таке може бути. Тому я й говорю, прихід за, до даного рівня, закріплення нижче нього, хорошу реакцію получаємо від нього, і тоді можна говорити про якусь шортову позицію. Тому що бачите, як вони тут вибривали, і я тут попався був, бачите, які були сквізи, які були проторговки, тому не попадайтесь, не летіть, що ви там не встигли. Пропустите даний діапазон, добре, нічого страшного. Закріплюємося нижче даного рівня тридцять дев'ять чотириста. Тут відкриваєте свою шортову позицію і тоді тянемо вже понижче.
І тому не летіть, якщо ви тут не зайдете, пропустите якимось чудом. Якщо не хочете пропустити, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка буде в описі. Якщо не хочете пропустити, звичайно, бо я буду зараз за цим пристально рівнем наблюдати, за тим, щоб не пропустити, бо мені дуже гарно виглядає на те, щоб шорт. Люди зараз будуть говорити, що ні, ми це невелика корекція, і ми знову підемо до гори. Но, на мою думку, що зараз закріплення вище, нижче даних рівнів, я буду відкривати свою шорт-позицію. Можливо, і вибриє мене, можливо, я помиляюсь, но ну, я думаю, що все ж таки, що передноворічне оце зниження, воно все ж таки буде, людям не дадуть заробити грошей на свої свята, на свої потреби. Великі гроші, великі капітали не дурні, що вони вам дали заробити. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, воно буде невелике, коротеньке. Не забуваємо, як завжди, підписатись на цей канал, влупити свій добротний лайкос, написати якийсь хороший коментос. Всім профіту, всім па-па. Друзі, пам'ятайте, спот – це основа, воно поміняє ваше життя на довгосрок. Тому всім профіту, всім па-па.